Привіт, мене звати Олексій Повторейко. І сьогодні ми починаємо серію лайфхаків, як приготувати смачнющий бургер вдома з METRO Chef. Основа кожного хорошого бургера – фарш. Для того, щоб його приготувати, необхідно вибрати правильний шматок яловичини. Правильний – це який? Той, що з пропорцією 70% м'яса та 30% жиру. Без жилок, першого-другого сорту, тобто задня або передня частина спини, частково черева. Для приготування фаршу я рекомендую використовувати м'ясорубку із середніми ножами, перекручуємо лише один раз. Вимішуємо фарш руками до однородної маси. В ресторані зазвичай ми робимо котлету діаметром 13 см та вагою 150 грам. Але для булочок METRO Chef ідеальна пропорція 9 см в діаметрі і 100 грам вагою. Важливо! До етапу смаження сформовані котлети треба заморозити для того, щоб під час смаження вони зберігали форму і не деформувалися. Бургерні котлети смажаться, як і стейки, на грилі або поверхні для смаження. Я рекомендую ступінь просмаження medium. Наприкінці приправляємо морською сіллю та попередньо обсмаженим кампотським перцем. Не надавлюйте лопаткою на котлети під час смаження, інакше вони втратять всю свою соковитість. Додаємо вершкове масло зверху з обох сторін та трішки цукру для посилення смаку. Як оцінити готовність? Найпростіше перевірити за допомогою цифрового термометра. Дивіться у наступному випуску лайфхаків від шефа, які соуси ідеально підійдуть для бургерів. Спойлер: не гірчиця і не кетчуп.